Ви тільки гляньте, куди вона мене привезла, до річки. Боже, яка красота! Ви тільки подивіться, як я тут куражилась. Боже, дивіться, романтика, захід сонця. М, вона навіть мене з поводочка, бачите, відпустила. Казала: "Пекінесівна, біжи, біжи, куражся". Ну, після такої прогулянки в кросівки я їй нічого не підкладу. М. Дивіться, я навіть лапки підмочила, куражилась, бігала, як ота малолетка. Ех, молодость у мене тут проходила бурхливо. А ось вона вам ще зафільмувала Лису гору. І там хтось гуляв, ходив. Я думаю, мене коженка теж туди поведе. Ну, звісно, я боюсь всяких відьм. Мені коженка казала, що вони там колдують щось.